Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Ноутбуки для освітян, які заклади отримали та скільки техніки оновили.
Гаджети я використовую в своїй роботі щодня.
єОселя. Чи легко придбати власне житло?
Маємо змогу сьогодні знову продовжити видачу таких кредитів.
Чому пацієнти чекають легалізації в Україні медичного канабісу?
Він багато років намагався вилікуватись від цього болю.
сто сорок ноутбуків для черкаських освітян придбала доброчинна організація World Vision International, розповів очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Гаджети передали школам та технікумам. Усе додає для організації дистанційного навчання та оснащення закладів, які прихистили учнів-переселенців. Серед тих, хто отримав допомогу, Муринський ліцей на Звенигородщині. Комп'ютери їм не оновлювали понад п'ятнадцять років. Більше у сюжеті Тетяни Недбайло.
Створити презентацію, провести онлайн-екскурсію парком або вийти на скайп-зв'язок із дітьми з-за кордону. Без гаджетів та інтернету нині не обійдешся, каже вчителька біології Людмила Щербатюк.
Гаджети я використовую в своїй роботі щодня. Завдання, які на сьогоднішній день ми виконуємо у силу зобов'язання сьогодення, тому що воно вимагає.
Зазвичай послуговувалася особистим ноутбуком, та цього тижня кабінет пані Людмили поповнився технікою від доброчинників. Цьому, говорить, неабияк тішиться.
Власний ноутбук, він дуже корисний для себе особисто, тому що я працювала за ним, створюючи все, що мені необхідно.
З новим ноутбуком в бібліотеці вже працює і одинадцятирічна Поліна. На Черкащину дівчинка переїхала з Харкова. Аби не доложити втрачені знання через війну, говорить, вирішила позайматися і влітку.
Читаю книги про історію України, про різних тварин, комах, птахів.
Користуватиметься ноутбуками за потреби і в комп'ютерному класі. Його обладнали у дві тисячі сьомому. Відтоді кабінет та техніку не оновлювали, каже директор Валерій Колісник.
На сьогоднішній день ми отримали три хромбуки. Ту техніку, яку ми отримуємо на сьогодні нова, вона більш підходить для того, щоб працювати в тих реаліях, в яких ми сьогодні живемо, використовувати і під час дистанційного навчання, і під час ведення шкільної документації.
З початку повномасштабного вторгнення доброчинники передали для закладів освіти Черкащини тисячу п'ятсот вісімдесят ноутбуків, розповів очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Повноцінно проводити освітній процес в умовах бойових дій, на жаль, область була не готова, не вистачало сховищ, не вистачало можливості забезпечити повністю безпекову ситуацію. Ми мусили здійснювати освітній процес для частини учнів і частини педагогів в дистанційному режимі або в змішаному режимі.
Також, вважаючи на те, що на територію нашої області переїхали цілий ряд родин переселенців, які, власне, все втратили, але діти мають право на освіту, більше того, на якісну освіту. Ці комп'ютери, в першу чергу, були для педагогічних працівників, але ж також для створення певних таких освітніх осередків, освітніх консультпунктів, хабів для дітей, які також вчилися дистанційно.
Тетяна Недбайло, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.
Для уточнення даних, проходження медкомісії та на мобілізацію. Такі види повісток від сьогодні видаватимуть представники територіальних центрів комплектування, розповіла Суспільному речниця Черкаського Т Ц К Аліна Кривошея. Їх можуть вручати на вулиці, на блокпосту, в парках, вдома чи на роботі. У разі ігнорування повісток передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність.
Для людей, які з тих чи інших причин не з'явились до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і щоб уточнити дані, можливо, змінився сімейний стан, кількість дітей збільшилася, людина переїхала. Те саме стосується внутрішньо переміщених осіб. Стосовно проходження військово-лікарської комісії, виписується для того, щоб визнати ступень придатності до військової служби. Мобілізаційне розпорядження вже видається тоді, коли потреба є в людині з її військово-обліковою спеціальністю. Окрім того, що треба якийсь перепочинок тим військовослужбовцям, які виконують бойові завдання. На жаль, у нас є втрати. Для цього треба також військовослужбовці, які будуть це продовжувати.
Військовий Павло Жилін, працівник Черкаського Т Ц К. Він один із тих, хто видає повістки на вулицях. Розповідає, служив у мотопіхотному батальйоні. Рік тому отримав поранення під Бахмутом, втратив руку. Тепер допомагає укомплектовувати війська.
Підходжу вже до хлопців, які пручаються. В останній момент підходжу просто, ну, от подивись на мене. Живий? І слава Богу. Жити можна далі. Я навіть служити остався.
За останню добу ворог здійснив сто два обстріли та випустив чотириста дев'яносто вісім снарядів по Луганщині. Про це інформує очільник області Артем Лисогор. Російські війська тиснуть в районі Новоселівського та Кремінної, додає старший навідник десантно-штурмових військ «Сокіл». Збройні сили України тримають оборону та міняють місця дислокації своїх сил. Як це відбувається, в ексклюзивному матеріалі показали нашій Вікторії Хамазі.
Ну, тікай, я лучше. Та що? Та то молодець.
У темряві та у перерві між щільними обстрілами десантники-штурмовики знімаються з закріпленої позиції. Поряд, пояснюють військові, ворог прорвав лінію оборони.
Вирівнюй, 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 Олег, вирівнюй.
Лише з налобними ліхтарями хлопці вантажать у газони гармати. Для ворога озброєння завжди важлива ціль, додають військові, тому рухаються у цілковитій темряві.
Все дуже швидко, все.
А це вже світанок. На термінові збори всього хлопці щоразу мають обмаль часу, каже старший навідник Червоний.
Ну, по-різному, але в загальному, якщо зніматися з позиції, це десь на протязі там декілька годин повністю, щоб все зібрати, відбити міномети, погрузити все Б К, О, шишарі. Ну і відповідно покинути місце. Це може бути година, це може бути півтори.
Поки одні вантажать снаряди, інші готують міномети до переїзду. Попри всю небезпеку, хлопці доглядають за озброєнням, каже навідник Червоний.
В простонародді називається банник.
Це ним тільки міномети чистять чи як?
Да. За допомогою соляри і одного солдата.
Такі термінові переїзди для військових у гарячих точках – звичайна справа, говорить старший навідник «Сокіл».
Сидим, Марік сидить, і я сижу. І я так ногу сижу, сижу, коротше, ногу хоп і убираю. І виходить осколок тако тук і туди. І ми один на одного.
На війну хлопець пішов у дев'ятнадцять років. Останні шість, каже, працює у найгарячіших точках. Інколи, говорить, зніматися з позицій вночі навіть безпечніше, ніж вдень.
Це все робиться під обстрілами, по тобі стріляють, і тобі треба це все спаковувати і швидко зніматися з позиції. Оце дуже погані условия.
Міняти місця дислокації надважливо, каже артилерист Гера. Бо як тільки ворог помічає з неба позицію, вона перетворюється на мішень.
Ти можеш в следующий раз піти зробити один вистріл, а тобі прийде сразу пачка там градів може прилетіти. То, ну, літають, дуже багато літають.
Все життя кожного військового вміщується у звичайний рюкзак, каже командир гармати Акім. І щоразу хлопці лишають частину продуктів та необхідного цивільним, які живуть на лінії зіткнення.
Люди живуть тут у тяжких умовах, незвичних, у них немає тут навіть світла, в магазині все дороге, на жаль, тому що тут ми військові.
Свою нову вогневу позицію військові дізнаються уже в дорозі. Доти – це таємниця. Єдине, що тут колективно не приховують – мотивацію. Вона майже у всіх одна, каже Сокіл.
Я стою за свою дружину, за свою дитину, за батьків. Я стою за свою землю.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят кредитів на понад два мільярда шістсот тисяч гривень видали українцям банки-партнери програми «єОселя» протягом десяти місяців, повідомила Суспільному керівниця з комунікацій Укрфінжитла Анжеліка Зборошенко. Своїм досвідом купівлі власного житла поділилася черкащанка Марія Андріяш.
Смілянка Марія Андріяш запрошує до своєї новопридбаної квартири. Жінка – військовослужбовиця. Дотепер, каже, винаймала помешкання та завжди мріяла про власне житло.
Я цікавилась іпотекою, коли була вона для всіх під сім відсотків. А коли я через інтернет дізналась про іпотеку для військовослужбовців під три відсотки, то тоді я вже зацікавилась цим вплотну.
Подала заявку через Дію, лежачи на дивані, говорить жінка. Далі з нею зв'язався менеджер установи.
Приватбанк сказав уже, що от вам погодили кредит, можете шукати квартиру за таку-то ціну. Все, я її шукаю. Звичайно, знайти було складно.
Цю квартиру обирала довго, розповідає Марія. На ремонт коштів не було, відтак шукала в гарному стані. А дісталася ще й умебльована. Каже, попередні власники залишили навіть техніку.
Вони залишили нам плиту. До речі, тут індивідуальне газове опалення, що для мене теж було дуже важливо. Дуже економно виходить.
Придбала Марія квартиру в грудні. Далі кредитування громадян за програмою було призупинено, пояснює спеціалістка із комунікацій Приватбанку в регіоні Анжела Дзіндзюра. Нині роботу продовжили.
З початку червня цього року єОселя відновила свою роботу, і банки, які працюють з цією державною програмою, отримали другий транш фінансування. Відтак ми маємо змогу сьогодні знову продовжити видачу таких кредитів.
Зі слів директора агентства нерухомості Олександра Франка, багато громадян через фінансову паузу квартири так і не придбали.
Звернулися в січні, наприклад, знайшли житло навіть, і люди захотіли їм продати це житло за зарахуванням на рахунок. Але із-за того, що не було фінансування держави, ну, продавець почекає місяць, ну, два. Далі після цього, на жаль, продавець каже, ну, вибачте, в мене все стоять люди, які хочуть купити, а ціни ще й подорожчали з нового року.
Марія Андріяш свого дочекалася, хоча найбільше труднощів вбачає у підборі житла. Позаяк проживання у кредитній квартирі жінка вважає фінансово доцільнішим, аніж у орендованому помешканні.
Зараз я плачу три п'ятсот. Квартиру зараз зняти в Смілі буде коштувати з ремонтом, якщо, то, я думаю, не менше вісьми тисяч точно.
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Сильний біль у спині Микола Дмитрович два роки лікував знеболювальними. Втім, говорить, справжнє полегшення відчув, коли спробував каплі медичного канабісу – речовини на основі олії коноплі. В Україні такий препарат лише намагаються легалізувати, розповів Суспільному директор Черкаського центру онкології Віктор Парамонов. Чому він необхідний та для кого саме, дізнавалася Тетяна Рева.
Микола Дмитрович своє обличчя не показує, втім ділиться історією хвороби. Говорить, ось уже два роки його мучить нестерпний біль у спині.
Не можна ніяк встати, не можна ходити, немає сну, не можна навіть було шевельнутися.
Чоловік звернувся до лікаря кабінету паліативної допомоги та лікування Максима Босенка.
Він багато років намагався вилікуватись від цього болю, проходив кучу там М Р Т і так далі, блокади, і все від цього болю здихатись просто неможливо. Цілодобово вона його терпіла, це було безсоння, тривожність і депресивні стани у нього були.
Спочатку, говорить лікар, почали приймати слабкі знеболювальні.
І потім перейшли до слабких опіоїдів. Е, трошечки його стан покращився.
У Польщі його рідним, розповідає Микола Дмитрович, порадили спробувати медичний канабіс. Там він легалізований із дві тисячі сімнадцятого. Ефект, каже, відчув відразу.
Взяв, випив і тільки ці каплі. І Як через півчаса вже такий, як, як легко мені.
В Польщі він випускається у формі крапель, олійних крапель канабідіол. Привезли через кордон, вони ж не везли його десь там <laughs> контрабандою, з чеками, з усіма. Тобто я сказав, що я буду спостерігати. І дійсно був дуже відчутний ефект. Тобто на протязі уже перших трьох, двох-трьох днів хронічний біль пішов.
У країнах, де медичний канабіс легалізований, його застосовують не лише при синдромі хронічного болю, а й депресії, суїцидальних нахилах, відсутності апетиту чи епілепсії, розповідає керівник Черкаського клінічного онкологічного центру Віктор Парамонов.
Це не хімічний наркотик, це не трафік з Афганістану героїну. Сьогодні все ще підбираються ідеальні комбінації різних препаратів, знеболюючих, хімічно синтезованих. Але світ прийшов до висновку, що найбільш оптимальним є продукція з медичного канабісу.
Особливо такого препарату потребують онкологічні хворі, говорить Віктор Парамонов.
Хронічний біль, який вважається за визначенням е, Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо його не лікувати, то це прирівняно до тортур.
Його застосовують і при лікуванні дітей, каже дитячий та дорослий анестезіолог Центру онкології Ірина Виноградова.
Онкохворі дітки, от чим хороший у них медичний канабіс, він є у різних формах. Він є і у свічках ректальних, це для зовсім ну, таких от маленьких діток. Є у таблетках, є у сиропах. Є більше можливостей дати дітям не так мучитися.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаю, тринадцятого липня Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, мета якого – легалізувати медичний канабіс в Україні. У разі його затвердження цей препарат можна буде використовувати для виготовлення ліків. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.